Пам'ятка і заповіт для справжніх ук-ра-ІН-ців. Чому і за що знищують корінний генетично божий і першорідний український народ? Українці, не українські в тому числі, зануренці, плебеї у стовбур життєдайності. Кому це вигідно і чого боїться система? Тому що українці одні з небагатьох народів, які залишаються глибинним, вільним, незламними, яснодумними, давньознаними, надмогутніми, самобутніми, багатогранними, живими. Нас неможливо вбудувати в глобальну цифрову матрицю. У нас внутрішня воля, пам'ять роду, звичка думати і жити без системи, вільно, по-божому, вселенськи. Ми не піддаємося страху, не мовчимо, не згинаємось, діємо, несемо відповідальність, ворушимо небо і зорі, знаємо, як це істинно, справжньо і відверто. Глобальній системі потрібен керований, передбачуваний, сліпий виконувач, раб системи. А українець – це збій, це сила, яку контролювати неможливо і подолати тим більш. Саме тому нас з усіх сторін, вивчаючи, кусають у пошуках ахілесової п'яти. Але вона не в тілі, вона у Бога в голці, а голка в яйці, а яйце – всесвіт. От і б'ють по любові до природи, до дітей, до душі. І за цим стоять не країни, за цим стоять національні фінансові структури, цифрові корпорації, куратори нового світового порядку, ненажерливі, ненажерливі утроби, внутрішні вороги, що вимагають визнати ворогів зовніх. І за це невизнання судять, садять і вбивають. Їм заважає все, що живе, все, що є дух, істина, правда і воля, багатомірність, магія, глибокий зміст і ефір. Війна – це не тільки про захват земель. Це спроба стерти наш національний код, розкидати наш народ по світу, відрізати від пам'яті роду, затьмарити брехнею і заразити страхом, тримати як кишенькових завербованих богів, вбиваючи нам в свідомість, що ми ніхто без когось. Але є те, чого вони бояться найбільше. Якщо українець прокинеться, то він не тільки виживе, він згадає, хто він. І тоді зруйнується система, тому що наш дух вони контролювати не зможуть ніколи. А прокинулось вже більше половини завдяки берегині, матері, жінці воїну, Богородиці із сином, яку судять зараз за це, залякуючи її ув'язненням, ті, хто заздрить їй, ті, хто стоїть у істоку цієї системи. Тримайся, незламний великий народ України, за істину, лише за неї. Коли мене питають, за що триматися, я кажу: за істину, за світло, за довіру богам нашим, за своє слово сильне.
Не лягай під гніт, не кажи, а що ми можемо, ми простий народ. Боги не визнають слабаків і лицемірів, не прощають їх. Не виконуйте злочинні накази навіть за мільйони. Не йдіть проти совісті, серця і відчуттів. Пам'ятайте найперше правило – жити так, щоб нікому не нашкодити. І в першу чергу це стосується природи і всього живого. Знайте, рухайтесь лише вперед, розвивайтесь, згадуйте, гуртуйтесь. До кінця без кінця сяйте, кохайте, бережіть природу, спокій, дитячі мрії. Дякуйте, кричіть у небо, лийте сльози у землю, годуйте птахів, обирайте справедливість, не тікайте, не зраджуйте землю, друзів і душу. Співайте, ходіть з музикою по сірим калюжам, будуйте поселення, танцюйте, смійтеся, цілуйтесь, пишіть вірші і розповіді для потомків. Відпустіть з повідків тварин, вони теж вільні, бо як ви з ними, так і з вами ті, хто вас тваринами вважає. Купайтесь у річках взимку, відстоюйте кожне дерево і кожну травинку, творіть руками і словом неймовірні предмети і світи. Говоріть і слухайте лише правду, не погоджуйтесь, не бійтесь, не пийте ліки. Земля вам народжує аптеку щосезону. Не виховуйте дітей, розвивайте їх, не забороняйте нічого, але пояснюйте все так, щоб вони самі собі дозволяли чи забороняли. І головне, не воюйте мечами, але захищайтесь щитами. Не закривайте очі, виконуйте обіцянки, мрійте, ходіть сміливо по землі від півночі до півдня, вона ваша. Не пам'ятайте свій вік. Слухайте відчуття, а лише потім разум. Не носіть взуття влітку, відкривайте вікна, не купляйте машини, ходіть і крутіть педалі. Діабету ні. І вивчайте одне слово з кожної мови щодня. Будьте собою. Ламайте систему, зупиняйте безлад, живіть по конам, а не законами. Один за всіх і всі за одного. Ваша берегиня передала від богів наших, що над нами в нас. З любов'ю до вас.
Прекрасний, тобі співаю я. Роде мій ясний.
Знаєте, я вчора сказала лише одну фразу. Якби всі кошти, які поступали в Україну, були потрачені лише на захист, це на ППО і на огородження від будь-яких нападів, і ми не використовували ніяку зброю, а лише захищались, то боги б аплодували так, що ми б чули ці аплодисменти. Але, на жаль. Але, на жаль, екзамен провалений. Але у нас є перездача, і перездати ми повинні, усвідомлюючи це зараз, до кінця цього року, з любов'ю і вірою в вас, Янусечка.